Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про тих, хто разом із нами живе на планеті Земля. Це наші друзі тварини. А чи знаєте ви, якого звіра називають царем? Так, це лев. А хто взимку спить у барлозі? Так, це ведмідь. Яка свійська тварина дає нам молоко? Вірно, корова. А хто ловить мишей? Так, кіт, молодці. Скільки цікавих тварин ви знаєте. Усі вони потребують нашої любові та захисту. Пропоную пограти в дидактичну гру «Свійські та дикі тварини». Тваринний світ дуже різноманітний. Давайте пригадаємо, на які дві великі групи ми ділимо тварин. Так, на свійські та дикі. Свійські – це які? Так, ті, які живуть поруч із людиною. Людина про них піклується. А дикі? Вірно, дикі живуть у природі, лісах, полях, морях, самі добувають їжу. Дітки, поділіть їх, будь ласка, на дві групи. Молодці, малята, гарно впоралися. Скажіть, будь ласка, а чим людина допомагає свійським тваринам? Так, будує житло, годує, лікує. А чи потрібна допомога диким тваринам? Так, особливо взимку, годівниці, захист від браконьєрів. Пропоную пограти в гру «Чиї це дитинчата?». У кожної тварини є свої малята. Давайте допоможемо їм знайти своїх мам. У корови хто дитинча? Так, теля. У кішки хто дитинча? Вірно, кошеня. У собаки? У собаки цуценя, так. У вовка? У вовка вовченя, вірно. У ведмедя?
Так, дітки, у ведмедя ведмежа. Яке важливе правило ми повинні пам'ятати, коли бачимо дитинчат диких тварин у лісі? Так, не чіпати їх. Їхні мами завжди десь поруч і чекають, поки ми підемо. Дітки, ви чудово знаєте тварин, але головне – це наше ставлення до них. От, наприклад, якщо ви побачите на вулиці бездомне кошеня, що ви зробите? Так, не будете ображати, не бити. Покличете дорослих, дасте їжу, воду, якщо безпечно. Дітки, запам'ятайте, тварина – це не іграшка, а жива істота, яка відчуває біль і страх. Ми відповідальні за тих, кого приручили, особливо за домашніх улюбленців. Не можна підходити до чужих собак без дозволу господаря. Малята, ви сьогодні були справжніми друзями тварин. А яка твоя улюблена тварина? Чи є домашній улюбленець? Чому ти любиш його і як про нього піклуєшся? Малята, пам'ятайте, що тварини прикрашають наше життя, роблять його добрішим. Ми повинні завжди захищати і піклуватися про всіх тварин. До нових зустрічей, дітки!